Бачимо за п'яте місце у рамках Кубку України U п'ятнадцять між командою Гайворонська ДЮСШ та Коцюбинська ДЮСШ. Зараз забиває команда з Гайворона, забиває у нас, відповідно, третій номер цієї команди, її ж капітан. вісімнадцятий Ренат Сіденко, сімнадцятий Ілля Воронюк, двадцять другий Даніель Чорнобай. Зараз момент біля воріт Карач, Мудрик, Боков та, відповідно, Корнієнко, плюс Ющенко у воротах. Що стосується команди з Гайворона, збиває Корнієнко, але прямо руки запорожцю. Івасик. Пас у напрямку. Тож таки Русавський він двічі намагається пробити, але Ющенко цю команду рятує. Зрештою, зараз вже м'яч Коцюбинців, але Корнієнко м'яч втрачає зараз. Де вперед Ковальчук іде він пас далі на Русавського, Русавський прориває, його удар блокується, далі пас дає на Івасика, зараз Івасик забиває, зрештою рахунок стає два нуль на користь Гайворонської ДЮСШ. Це стається у нас на вже коцюбинців. Ну і зараз влітає м'яч у його ворота і забиває зараз Івасик, оформлює він дубль у нашому поєдинку. Ярослав Нечипоренко, двадцять восьмий Артем Воробієнко, ну і Максим Нагнибіда у воротах. Що стосується команди з Гайворона, зараз якраз вона такий момент зараз у Івасика, знову Івасик зараз ну, на паузі зіграв, але зараз не забиває. Чорнобай, двадцять другий номер, також Артем Гончарук, третій номер, і відповідно четвертий номер це відповідно Ростислав Русавський. Зараз моментом часу не забиває зараз нас Нечипоренко. Артем Корнієнко. Зараз Мудрик пробиває, але відбивають Коцюбинці зараз намагаються прийти до своєї атаки, зрештою поки що це не дається, помиляється, зараз не біда, і зараз Побережець не карає на біду за помилку. У нас до останньої хвилини цього першого тайму зараз знову м'яч у Гайворонці, Побережець, зараз на м'ячі Побережець. Цього разу спробуває, цього разу на Небіда вбиває м'яч тут, помиляється при передачі Мудрик, тут Побережець якраз цей пас прохопив, зараз знову Побережець дає пас на Воронюка цього разу, Воронюк прориває, зараз тут ледь не влетів м'яч від Мудрика у власні ворота. Поки що у нас бачимо, не дається Коцюбинцям, натомість зараз момент у Ковальчука тут вже рятується команду Тимченко, по-моєму, це кутовий зараз для гайворонців. Пробиває зараз Гуменний, стільки рятує ворота Коцюбинської ДЮСШ, і зараз навичками гри на стовпа. Хоча, знову ж таки, пам'ятаю я випадки, коли номінальні гравці захисного плану е, ставали стовпами, це було. І зараз тим часом забиває у нас Побережець після пасу Воронюка. Ну і стає у нас рахунок чотири нуль на користь Коцюбинської. Не новинка, але от з, з іншого, ну, зараз момент біля воріт Тимчика, який не є, є захисники, є флангові гравці, є стовпи.
Час знову ж таки, оскільки у нас після цієї таки я скажу, зараз у нас такої знову гравецька команда, я зараз не забиваю у нас вороть. Знову ж таки, це такі технічні моменти, які в футзалі насправді відшліфовуються з дитячих років. Саме навіть такі моменти, як веде м'яч з ауту, зараз у нас удар від побережця, але не забиває. Зараз у нас, зрештою, де Коцюбинська команда, Панченко не віддає точний пас зараз на Бокова, і Запорожець зараз м'яч забирає. Зараз бачимо, що у Коцюбинської команди змішана швидка на паркеті діє. Зараз після цього, так я скажу, зараз не забиває у нас Довгань. Іллічівець Чорноморець та Штурм Ширяєва. У нас, в принципі, вже ну, тим часом, що у нас тут вказують на центр арбітри, забиває зараз Гуменний. Все ж таки, здалося б, останні секунди спливають, ну і зрештою у нас перемагає в цій грі Гайворонська ДЮСШ, яка стає